Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама намалює. І сьогодні в нас дуже цікава тема уроку. Ми намалюємо з вами Супер-Пупер Маріо. Я впевнена, ви всі про нього знаєте, і сьогодні ми його намалюємо. Передусім нагадаю, що ви були підписані на мій канал. Це допомагає його просуванню, і ще більше діточок може долучитися до малювання з нами. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки та ставайте спонсорами каналу. За сто п'ятдесят гривень на місяць ви отримаєте доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків. А ми з вами починаємо. Малювати я буду ось таким фломастером, щоб вам було гарно видно на екрані. Ви, будь ласка, працюйте простим олівцем та резиночкою. Розфарбовувати я буду маркерами, у мене їх дуже-дуже-дуже багато. Ви можете розфарбовувати маркерами, фломастерами, кольоровими олівцями, фарбами, хто чим бажає. А ми починаємо. Отже, Маріо. Він у нас буде розташований ось тут по центру. Він складається з голови, руки, животик та ноги. Не малюємо занадто велику голову, щоб у вас все влізло. Отже, голова. Спочатку я буду малювати капелюх. Капелюх буде в нього виглядати ось так. І в нього тут ще значок Маріо, літера М. Тепер малюємо вушко, вушко. Опускаємо, опускаємо, з'єднуємо, з'єднуємо, малюємо його ніс. Тепер малюємо його е, вуса, зафарбовуємо їх одразу. Посмішка, одне око, інше, і ще по одному, брови. Ось тут в нього ще зачіска буде. Тепер малюємо його руки. Дивіться, ось, е, від, е, з цієї точки малюємо ось так і так. Тепер опускаємо такі лінії. Це буде його комбінезон, гудзики. У нього такий достатньо кругленький животик. Тепер ноги. І його взуття.
І тепер нашому Супер Маріо ще не вистачає його рук. Ось і все, наш Супер Маріо готовий. Дуже просто. І можемо його вже розфарбувати. Нам потрібен колір тіла. Зафарбуємо. В кого немає кольору тіла фломастера, ви можете використовувати жовтий, просто не натискайте занадто сильно. Потрібен е, блакитний і синій. Далі коричневим волосся намалюємо. І тепер візьмемо яскраво червоний для нашого капелюха. І кофтинка в нього теж червона. Тепер я візьму яскраво синій, ось такий. Ні, не такий, ось такий. О. І зафарбую його комбінезончик. Його дуже легко впізнати по цьому вбранню. Візьмемо жовтий для його гудзиків. І нам потрібне коричневе взуття.
Ось і все. Дуже простий спосіб намалювати Супер Маріо. Хто хоче, може взяти ще сірим і ось тут трошки попрацювати над відтінком, зробити трошки йому об'єм в його кулаках. Хто хоче, може ще додати йому якийсь фон, якийсь намалювати, може, цегляні такі частини. Принцип цегли, знаєте, малюємо, дивіться, малюємо прямокутник. Посередині прямокутника малюємо таку лінію. І маємо намалювати два таких самих прямокутника у два боки. В один від цієї лінії і в інший від цієї лінії. Таким чином складається цегла. Потім такий самий цеглину малюємо ось тут внизу. Бачите? Опускаємо оп, опускаємо оп. І тут малюємо цеглу. І так само такі самі цеглини з кожного боку будуть іти. Так, і посередині буде така сама цеглина. Може, хтось з вас вийде будівельником, вам сподобається ця тема. І ви будете е, таке малювати. Це у нас супер-пупер Маріо. Можемо навіть тут написати, що це у нас Супер Маріо. Супер Маріо. Якщо вам подобається таке, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і ми намалюємо ще інших героїв з цієї гри. А на сьогодні це все. Па-па!